Ми в селі і готуємо швидку і смачну вечерю – кабачкову піцу. Для цього я взяла два кабачка і будемо перекручувати на електром'ясорубку або на тертку натерти. Ми перекрутили, трошки посолюємо і даємо йому, щоб воно трошечки пустило сік. Так, воно трошки встоялося і віджимаємо трошки. Додаємо два яйця, трошки солі, бо ми вже солили, перчимо, чотири ложки борошна і даю чайну ложку розпушувача. Це все розмішуємо. Я додала ще одне яйце, бо воно трошки густувате було, бачите, воно чуть-чуть рідше. І що ми робимо? Ми взяли де? У кого є сухарі, можете дно посипати сухарями. У мене немає, то я посиплю борошном. Так. І виливаємо ту жидкость. І розрівнюємо. І ставимо в духовку розігріту при ста вісімдесяти градусах на хвилин п'ятнадцять-двадцять. Так, ми вийняли, бачите, вона трошечки зарум'янилася. І, до речі, коли будете випікати, е, краще брати сухарі, бо на борошні чуть-чуть пристає. І що ми робимо? Ми намащуємо кетчуп, виложуємо ковбаску. До речі, можете викладати все, що є у вас в холодильнику. Перець, помідорки, кукурузка. І посипаємо сиром. Ставимо в духовку на пару хвилин, щоб верх трошки запікся. Так, піцу ми нарізаємо. Вона гаряча, вона трошки остине, ми будемо її куштувати. А ви готуйте і смакуйте. Смачного!